Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Пропоную помилуватися ранковою красою. А ще давайте подивимося і цю красу. Бересклет, дивіться, вже який гарний став колір. І квітують маки. Поки по одному, по два, але дивіться, скільки бутонів. Як всі заквітують, то буде красота. Папороть, он ще така. Хоста в мене ось така. Багато теж треба розсаджувати, мабуть, трошки. Перший раз буде цвісти в мене пізній тюль, этот піон. Дивіться, яка гарна лавандочка. Навіть ця, що я думала, що пропала, відійшла і все добре. І барбарис. Красота. Супер. Друзі, проходжу, дивлюсь, де що посходило, де що росте. І дивіться. Звичайно, мурахи поїли, але перша полуничка вже. Клас. Шкода, що поїли мурахи, але, але вже перша є. Це видно рання, тому що дивіться вже скільки є ягід. Гарно вже. Тут треба буде її відмітити. І буду знати, що це рання. Бо взагалі тут садила гігантелу. І он вже, ну та трошки пізніше, мабуть, буде. А це вже прямо гарні. Треба дивитися, ховати, над чимся накривати, бо зараз фазани швидко її з'їдять. Зараз тут подивимося, ну це ремонтантна, тут ще немає. Ще маленька, тільки-тільки. Бачите, маленькі ягідки. Але, слава Богу, хоч не померзли. Один раз накривали, а то вже нас більш-менш пронесло. Теж не знаю, щось треба думати, щоб накривати, бо в минулому році фазани майже все поз'їдали. І ось, друзі, горох вже починає квітувати. Ну, це один якийсь сорт, він навіть відрізняється від тих, таке листя міцне, крепке. Так що ще трошки буде вже горох. Хризантемки мої стоять. Все добре. Вчора дощик полив, я переживала. Ну, деякі трошки вуха опустили, але це нічого страшного. Все воно прийметься, все буде добре. Взагалі так нормально. Дощик полив, то все добре. І думала продовжувати сьогодні тут прибирати бур'ян, але подумала, вийшла, подивилась, що в мене за хатою робиться.
І вирішила, що там важливіше. Грушка ще цвіте, не знаю. Дивлюся, що де-не-де є грушки, мабуть, грушки таки будуть і ще цвіте. А яблук, ага, дивіться вже, є грушки. Яблук взагалі, мабуть, не буде. Вишень, черешень теж. Абрикос, слив теж не буде. Так, зайшла в свої хащі. І, друзі, тут у мене за хатою трояндочки, лілії. І вирішила тут навести лад. Тим більше тюльпани треба буде повикопувати і е, з трояндами розібратися. Зараз вже сподіваюся, що я закінчу, вже там частину прибрала, тут по краю і з цієї сторони зайшла. Думаю, що швидше буде. Закінчу і покажу троянди, що з ними не так і що робити. Зараз мокро і бур'ян дуже легко рветься. Тому вирішила тут повиривати. Навіть такі, які погано рвуться, більш-менш вириваються. Навіть кульбаба деяка, не вся, але більшість виривається з корінням. Подорожник. От, друзі, навела трошки лад тут. Водозбір у мене квітує. Дивіться, які красуньки. Є такі, що вверх дивляться, є такі, що вниз. У мене ці вниз дивляться. Така, ось така голуба. Тут якийсь світлий буде. Ну, ще поки не квітує. Доцвітають мої тюльпанчики останні, пізні. І зараз покажу вам трояндочки. Подивіться на цю троянду. Це троянди привиті. І за що я їх не люблю? Тому що оце все шипшина пішла. Оце, ось дивіться, оце е, трояндочка, а це шипшина. І цю шипшину всю треба прибирати постійно. Якщо її не прибрати, трояндочка здичавіє і буде просто у вас шипшина. Аж й хміль лізе. Так що це все треба прибирати. Не завжди продавці на це наголошують. І люди купляють, а потім в них пропадають, не знають, як правильно за ними доглядати. Тут теж, ну тут менше, але бачите, ось це трояндочка, це шипшина, в неї мілчі листя. І воно йде із кореня. Отак. Треба все прибирати. Я вже показувала, ну може нові підписчики не бачили, тому Тут, бачите, нема нічого. Це в мене, здається, ця і ця, це мої старі, що тут були. Ні, мабуть, оця і оця. Вже не пам'ятаю. А це ті, що я замовляла, виписувала поза минулу осінь. Так, що в нас тут? Тут теж ось, дивіться. Ой, тут, мабуть, ні. Оце, це, оце ось, дивіться. Все шипшина. Ось. Це все треба прибирати. Добре, що я сьогодні цим зайнялася, бо якби пізніше, то вже не знати, що з нею. Так, бачите, залишається тільки трояндочка. Так, на цій наче немає. Тут тільки троянда. Так, тут ось шипшина. Вона навіть видно, вона тонша і, звичайно, видно, що вона лізе із кореня. Це вже така крепка. О, ось так. Ну і на цій немає, але треба чим-то піддобрювати, бо, бачите, хлорозить. Ось так, друзі. Роботи, звичайно, ще дуже багато. Ще ще трошки пополю курочкам моїм сьогодні. Ну, не сьогодні, кожного дня то сапаю, то рву, кидаю їм. Вони вже в основному пішли спадки. Все, ці ще доїдають. Так що, друзі, такі у нас справи ще ось калина цвіте. Тут в мене все за... заросло, треба добиратися, викопувати, пересаджувати. Там керія, он квітує, теж не видно, це жимолость все заповила. Там і з тої сторони аж сюди ось уже приліз плющ. Ось. Треба все наводити лад. Ну і бачите, керія цвіте, заплетена. Все ніяк руки не доходять, не знаю. Треба викопувати тюльпани. Тут в мене багато вже давно вони тут, їх треба вибирати. О, дивіться, ще остався красавчик. Ой. Треба все доводити до ладу, тоді буде все добре. А ще покажу вам ось мої хосточки, що я замовляла. Дивіться, тут аквілегія понасівалася, бачите, треба теж розсаджувати, прибирати, ще й щавель тут. Але хай буде, може, якийсь раз борщ зварю, а тоді викопаю. І така ось, бачите. Все добре. Ну, а на цьому, друзі, все. Ялиночка теж обполола її. Всім миру, спокою, міцного здоров'я, всього самого найкращого. Підписуйтеся, нажимайте на дзвіночок, щоб приходили вам повідомлення. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. До нових зустрічей. Пока.